Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Руслана, де ми? Чому ми разом? Я засинала вдома на своєму ліжку.
Я теж нічого не розумію, я теж лягала вдома спати.
Тут має бути десь вихід. Чи нам просто це все сниться?
Якщо це сон, то дуже страшний і неприємний. Я хочу прокинутись.
Мені страшно і холодно. Давай знайдемо вихід. Ой, це ж, здається, відомий блогер. Я його знаю.
Точно, це ж Володимир Левицький. Вставай, замерзнеш.
Хто ви? І навіщо ви мене сюди принесли? Ану зізнавайтесь.
Ми самі не знаємо, де ми і чому ми тут.
Так, ми лягали спати вдома, а прокинулись тут.
Ммм, я думаю, що про щось тут дізнатись, треба вибратись звідси.
Ми намагались, але виходу не знайшли.
Але тепер з нами хлопець і нам спокійніше.
Ми обов'язково звідси виберемось і разом все з'ясуємо. Ходімо.
Це що, якась консерва?
Не знаю хто, а я голодний звір.
О, зараз врятуємо всіх нас.
Це що? Ми тут чули якісь дивні звуки.
А тепер у тебе такий дивний слід.
Я нічого не можу сказати. Тепер і я сам себе боюсь.
Тоді вибач. Ходімо. Тут дійсно коїться щось дивне.
Так, пропоную триматися разом.
Руслана, ти почуваєш себе добре?
Залежно, що ти вважаєш добре.
Мені страшно.
Навіщо він нас зв'язав?
Одне зрозуміло, він уже не той.
Так, той страшний укус не випадковий.
Ти впевнений, що твоя сестра тут? Місце таке страшне.
Я ж не навмання вас сюди привів, а по геолокації.
Як її б могло занести, мене під палкою сюди не загнали.
І не кажи, якийсь притулок для зомбі.
Може, тут вбивають людей і роблять з них консерви?
Дарина, ти передивилася шахів.
Дійсно, не фантазуй так, ми шукаємо сестру Сашка.
Але ми ні сестри не зустріли, ні жодної живої душі.
Ти натякаєш на те, що ми можемо зустріти на живі душі?
Дівчата, страшне місце — це не означає, що тут все страшне.
А я думаю, що все-таки хтось є.
Дійсно, тут хтось є.
Це ж відомий блогер. Як ти сюди потрапив?
Так як і ви, зайшов через вхід і заблукав.
І давно ти тут?
Нікого не зустрічав. Ми шукаємо тут мою сестру.
Нікого не зустрічав, але в мене таке відчуття, що тут ще хтось є.
У нас теж такі враження і трохи моторошно від цього.
Може, ми разом пошукаємо сестру? Ми не знаємо, чи вона одна, чи з друзями.
Звичайно, що з друзями. Ну, я хотів сказати, що в таке страшне місце треба йти тільки з друзями.
Так.
Так, так, і так.
Так, так, так.
Я думаю, що так ми будемо довго шукати. Треба розбитись. Так буде набагато швидше. Швидше знайдемо.
Я думав навпаки, потрібно триматися один одного.
Я дуже хвилююсь за сестру.
Ну, заради твоєї сестрички ми можемо і ризикнути.
То що, хто куди і з ким іде?
Ну то давай підемо разом. Тобі зі мною буде спокійніше. А Аріна і Саша піде з Кирилом.
Ну добре, ми не знайомі, але ти джентльмен.
Раптом що кричить, ми прибіжимо.
Звичайно, прибіжите.
Мені так страшно, що я вже хочу кричати.
А якщо і ми загубимось, тоді що?
Хто може жити в такому страшному місті? Хіба що якісь зомбі?
Ти права, мала. Тепер ми зомбі.
Він мені відразу не сподобався. Це ви, дівчата, блогер, блогер.
Даремно ти так на нього. Може, вони обоє в біді.
А ти чув, яким він голосом іноді говорив?
Чув і ще почуєте.
Може б краще сиділи на уроках?
Так, малеча, не панікуй. Ти що, не хочеш відкрити таємницю цього замку?
Це пригоди, азарт. Це ж цікаво.
Потім нам всі будуть заздрити, що ми перші дізнались про це.
Може, нам дадуть якусь нагороду за це цінне відкриття?
А я не заради нагород, мені просто цікаво, що тут може бути.
Щоб не пожалкувати потім.
Ви тільки подивіться на це таємниче місце.
Це ж історія, яку ми не знаємо.
Зараз зайдемо і дізнаємось, так?
Вже аж руки чешуться доторкнутися до історії.
Прислухайтесь, тут чути голоси із минулого.
Може, краще не підемо? Тепер точно підемо. Мабуть, це речі дітей, які зникли.
Мабуть, вони теж прийшли сюди, щоб відкрити таємницю цього замку.
Може, вони навіть дізналися про неї?
Але я розумію, що за це все треба платити.
Але не обов'язково з життям.
Може, пішли подивимося інші кімнати?
Погнали.
Давай. Ми знайшли їхні речі. Отже, знайдемо і їх.
Так, ви тут. І ви всі тут залишитеся.
Отже, таємницею цього замку є зомбі.
Зомбі то таке, а куди зникли діти?
Запитай у зомбі, вони все знають.
Ага, вони ж тут живуть.
Живуть?
А, точно, вони ж не живі.
Не побачив ні школи, ні друзів, ні однокласників. Мене батьки приб'ють, якщо я не повернусь додому.
А так і буде. Нікого ти вже більше не побачиш і не повернешся додому. Тепер тут твій дім.
Дякую, що ви розв'язали нас, а то ми думали, що нам уже кінець.
Ви більше нікого не зустрічали в замку?
Тільки відомого блогера.
А зараз він відомий зомбі.
Цікаво, чому вони перетворились на зомбі?
Чому він вас зв'язав, а не просто вкусив?
Звідси ще ніхто не втік.
Я думаю, що вони всі вже стали зомбі.
А чому ми ж не стали?
Я вирву вас, тому і зв'язав, бо ви теж зомбі, але маєте вищу ступінь мутації. Ваша місія кусати інших, щоб усі перетворилися на зомбі і заразити цим вірусом увесь світ. Ха-ха.